Коротше, планується доопрацювання генератора, що останнім часом не подобається, що треба піддавати, піддавати йому газу, коли включаєш е, насос на воду, а це не дуже зручно, е, так як виходить з хати, на все інше хвата, холодильники, там, лампочки, телевізори, все хватає. Але маленька є проблема з запуском водяного насоса. Плануємо зараз апгрейд деякий. По-перше, попробую підключити зірку і пустити окремо або одну фазу на насос, або підключити насос на триста вісімдесят вольт. Е, в YouTube канал Кумайстер, якось так. Чоловік зробив, е, поставив е, реле контроля напряження, поставив магнітний пускач. Е, і це реле контроля напряження включає при просадці, включає дополнительно конденсатори. Я його замовив, будемо робити. Це дуже класна тема. Коротше так, поки газулька в мене замерзла, трактор стояв на вулиці, будемо, світла в нас немає, то, естественно, будемо розморозим, розморозим газульку ручну. І зараз будемо пробувати. Так як на цій схемі на шість конденсаторів сварка працює відмінно, а на зірці вона, можна сказати, не хоче працювати. От чому я вибрав цю схему. Ну, зараз будемо дивитися, чи підключимо насос на воду на триста вісімдесят вольт, або кинемо окрему фазу. Ну, зараз будемо бачити. Як бачите, фен працює. На другому положенні фен на... пише, що два кіловати, але я не знаю, не вірю, якось так. Ну, е, як сказати, генератор вже зарекомендував себе дуже класно, дуже чітко. Класний аварійний варіант, якби для підключення хати повністю до, до електросіті, так сказати. Будемо робити, далі все покажу. Як зазвичай, в мене все на полу, але методом проб, напевно, напевно, три-чотири години я оце схеми всякі робив, додавав конденсатори, зірка, треугольник на шість конденсаторів. Коротше, сама потужна, сама стабільна на даний момент схема — це трикутник получилася, не зірка. При зірці три фази, але ну, якісь великі просадки. Схема щас, схема щас трикутником сорок сім герц, сто сімдесят п'ять вольтів, але він бреше тут сто шістдесят п'ять.
сорок сім герц, але саме просто багато конденсаторів, велика ємність. Надо зменшити один, хоча двісті сімдесят, двісті шістдесят шість нормально. Коли під-, підключаю до хати, е, потеря на всіх провідниках і стає там двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят вольт нормально. Коротше як? Крутиться в мене мотор, крутиться мотор у мене один і один кіловат із насосної станції. Включаю болгарочку, велика болгарка на два і чотири кіла, ну не знаю скільки є на самом деле. І в цей час от я хочу попробувати якби зупинити оцей мотор. Зараз покажу все. Давлю з усієї сили, але зупинити я його не можу. Ось відбитки, то що я його, ну, дійсно прижимав. Вийшла сама потужна схема. Якби просадок, просадок дуже мало. Будемо все приокорачувати. Все будемо робити, як воно має бути. Но от що мені подобається, насос буде працювати, бо раніше в мене що? Запускався насос, просідала, просідала напруга дуже, треба було підгаз-, підгазнути. Але зараз якби то двісті вісімдесят три насос стоїть. Просіла, якби просіла і все. Можна ще піддати конденсатора. Оп. Конденсатор розрядився. Отака от схема. Покажу, я виложу, намалюю схему, так як, ну, багато хто що питає, хоча це вже настільки, настільки обсосана тема. Якби є ще один чоловік, який показує все дуже класно, доходчиво, якби я дивився в нього, зрівнював свої схеми. Це Дмитро Богач, походу, да, правильно сказав. Отака от схема. Будемо, навірно, використовувати її. Сварочку я не пробував в такому режимі. Напевне, зараз попробую сварочку я підключити, як воно себе покаже. Все дуже чітко. Моторчик крутиться, насос. Воно якби на відео кажеться, що він потихеньку крутиться, але ні. Це камера, ну, камера не може засняти повністю кадри. Крутиться на всю швидкість.
Зараз попробуємо. І сварочку, насос крутиться, це саме головне. Я сварочку. Коротше, ця схема мене зовсім радує. Я не очікував, що буде такий результат. Показуємо як. На даний момент крутиться насос для води. І включаю сварочний апарат вісімдесят ампер. І пробуємо варити. Все варить, в принципі. В принципі, в принципі, так як я раніше говорив, десь щось, десь щось присрать получиться. І це водночас працює, працює насос, працює сварка. Це дуже класно. Е, болгарка зовсім взагалі не питання. Обігрівачі, фени, я все, все якби тут пробую. Навіть запускається, але тяжко. Отакий от двигун. Це двигун на півтора тисячі оборотів. І півтора чи два і два кіловата. Я не знаю. Скажіть, хто знає. Півтора або два і два. Отакий от двигун. Схему я намалюю, покажу. Приакуратим все. І якби все. Схема мені сподобалася. Все класно, все чітко. Будемо її використовувати. Якщо раніше моя схема на шість конденсаторів, за яку я говорив, що в принципі непогано працює, да, і вона в принципі непогано працює, але коли підключаю до хати і треба включити станцію, накачати води, вона якби то дає просадку, треба піти до трактора і газнуть, так як, ну, виходить велика просадка і тухне все. А на даній схемі ніяких просадок критичних для того, щоб все зупинилося, нема. Якби мотор насоса крутиться, сварочка працює, і третю розетку я ще попробував би, підключив би болгарку, я думаю, воно все буде працювати. Зараз я підключу болгарку, так як там нема третьої, зараз просто виведу два провода, ну і попробуємо. Отакий от генератор. Раніше, звісно, я його показував, всі вже все бачили, всі все знають, інформації повним-повно. Щас, дуже шумно, але дивіться, під'єднав я якби на третю розетку болгарочку на два і чотири кіла. Насос у нас крутиться без перестанку, якби то сварочка працює. Насос не виключав, болгарочку запускаю і зараз будемо пробувати на вісімдесят амперах варити.
Болгарка працює, насос наш працює. І пробуємо сварочку. Сварочка. Сварочка працює. Варив просто без маски. Так. Трошки розкажу зараз. Відео виходить так собі, ніхто мене не знімає, я сам собі оператор, електрик, інженер, так сказати. Коротше, що, даною схемою доработки свого генератора я повністю задоволений. Це максимально продуктивна якби схема, максимальне ка пе де, що я зміг вижати. Конденсаторів у мене багато на даний момент на цій схемі. За день ці три по, по шістдесят п'ять мікрофарад вони не задійствовані. Два по сорок і один двадцять п'ять. Так як третій цепляю на сорок, то великий вольтаж при тій же частоті. Надо добитися п'ятдесят герц, п'ятдесят п'ятдесят три. Ну, по факту можна ще було б трошки зменшити, ще один поставити на двадцять п'ять. Задіяний три конденсатора, даний двадцять п'ять, сорок, сорок. При такому підключенні, тільки що показав, насос на станцію, що качав вода, воду один і один кіловат, без проблем, болгарочка на два і чотири кіла. І сварочка, я не знаю, скільки тяне, слабенько, да, не буду говорити, що варить чітко, класно, троєчкою, вісімдесят ампер, метал, ну, двоєчка, я думаю, і троєчку проварить, звісно, ніхто не каже, що воно буде варити. Четверкою палить, шви ідеальні, чіткі, класні, але, так як я раніше говорив в першій частині свого відео, це аварійний екстрений генератор. В общем, я довольний. Є дехто, звісно, в коментарях, хто, кому не подобається, хто каже хрень, хто каже дроч. Е, але ті, хто кажуть, е, сидять вдома на дивані без, без світла, а в мене є світло, телевізор, підключаю інтернет, сварочка, болгарочка, насос, водичка, бойлер, холодильники, це без проблем. На рахунок, на рахунок розміру даного мотора. Під першим відео хто каже п'ять, хто сім і п'ять, хто взагалі каже чотири і п'ять. Це двигун. Це двигун на тисячу чотириста вісімдесят обертів. Я купив, я купив е, тахометр оптичний, я міряв його. Ну, ось його розміри, я не знаю, як показати. Отакі розміри двигуна. Ось моя рука, такий кожух.
Отакий от вал тридцять вісім. Отакий от розмір, але аби він був на чотири кіловата, то я не знаю, чи він би витримав би сварка, болгарка на два і чотири і один і один двигун на насос. І там ще запасу потужності, я впевнений, більш ніж. Всі мої ці експерименти пішли тут три-чотири години, ці схеми підключав, відключав. В двигуні температура, ну дивіться, якщо зараз нуль на дворі, градусів п'ятдесят не більше. Не більше п'ятдесяти градусів він нагрівся. Зараз приакуратимо дану цю всю схему, виведемо третю розеточку, може ще я вам щось покажу. Коротше, класно, чудесно, мені все подобається. Так, трошки є звук отут бієння, так як без токарника все робив. Дехто мене питав, дехто питав по підбору конденсаторів, по підбору конденсаторів все опитним путем. Ви самі бачите, немає ніякої схеми, якби формули розрахунку. Тоді ще питали, дивіться, по передаточних числах, в принципі, редуктор три до сімдесяти п'яти. Тоді е, обороти на тракторі тисяча оборотів, але це багато, трактор дуже потужний, ну, але в мене іншого вибору немає. три сімдесят п'ять е, вал відбору на другу швидкість і тисяча оборотів на тракторі. На валу відбора чотириста оборотів виходить. Передає сюди, уже там півтори тисячі передає. Отак от. Можна було б зробити шківами, я планував сюди вцепити шків, отут поставити двигун. І на цьому шків на двигуні якби зменшить обороти трактора, так як, ну, дуже потужний трактор, я рахую на даний генератор. Тут холосту крутить багато, але поки що маємо, то маємо. Отак от. Я виложу, прикріплю схеми, по яких я підключив. Схеми будуть намальовані від руки, я не електрик, як правильно, чітко нарисувати я не знаю, я не можу, я намалюю так, як зрозуміють всі звичайні люди, не електрики. Електрики і так зрозуміють, і вони дивитися дане відео не будуть. І на рахунок тих е, диванних коментаторів, хто говорить, що ну, пише негативні якісь відгуки, тому частоти немає, тому потужності нема, той каже, розход солярки великий. Е, аби чоловіки мали класні генератори, щось себе представляли, то я сумніваюся, що вони дивилися б мій канал, те, що я вдома сам своїми руками на землі, так сказати, роблю, їм би було б не цікаво. А так сидять, одні хер делать, пишуть туфту всяку, всім все не подобається, всі кажуть, що це брехня, воно так не працює, він згорить, працювати не буде, він нічого не держить. Ну, коротше так. Але що маємо, то маємо. Забрав трохи схему, показую. Болгарочка.
Фен на другій швидкості. Обогрівач на максимально. І, естественно, наш моторчик на насос. Крутиться пісня. двісті десять вольт, сорок шість герц, але із-за того, що треба менший один конденсатор, і тоді піддати трошки оборотів, і буде п'ятдесят герц. Отак от. Уже майже все, ставлю щиток, це все складаю, генератор готовий.
Дошла, дошла черга до, до електричної схеми. Забіжу назад. <laughs> Коротше, собрав я те все, що показав тільки що. Тільки що не було світла, це включили. Коротше, що, підключив я, підключив бойлер два кіловати, два холодильника, лампочки по хаті, помпа для води, що качає опалення, і саме головне, саме, ну, кавоварка робила, то таке. Саме головне, саме головне, що при всьому всьому включеному у мене не просідає ток, ну, просідає на якихось десять вольтів, коли я запускаю воду, станцію качає. Це схема, можна сказати, як для мене, це взагалі прорив у моєму генераторі. Я з нього вижав, я думаю, максимум все, що можна. Коротше, малюю схему, по якій я її підключив. Підключив так. Для тих, хто не розуміє, і я не розумію. Три конденсатора получилось. Три конденсатора. З кожного виходить по два провода. Підключив я так конденсатори. Так. І так. Вийшло три точки соєдинення. Виходить, ну, от, схематично, схематично. А це якби то двигун. Електродвигун. З нього виходить три, получається, фазних провода, ну і один общий ноль. Виходить як? Кожну точку соприкосновення цих трьох конденсаторів, ну, я підключив до, до кожну фазу. І все, нічого тут складного немає. Тоді загальний нуль беремо. Так, руки грязні. Беремо загальний нуль. І, ну, і ось сюди три фази. Три розетки я вивів. Ну, одну я здвоєну зробив.
І все. Е, конденсатор я взяв у мене два по сорок. Ось два по сорок мікрофарадів і один двадцять п'ять. Так як? Е, так як якщо три поставити по сорок, виходить як п'ятдесят герців вже там під триста вольт. А так двісті сімдесят. Е, при даній схемі двісті сімдесят вольт. І коли я просто подаю в хату, і воно якби, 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 ну, тіряється трохи струм по, по всіх проводах і виходить в хаті вже двісті сорок, там двісті п'ятдесят, десь так, плюс-мінус. Отака схема в мене видала максимальну потужність. Я просто був вражений, то, що раніше я говорив на схемі шість конденсаторів, вона працювала гарно. Але коли включалася вода, треба було чи все виключати і піддавати газу. Все чітко, все класно, але, але не то. Щас у мене виходить як? Я одну розетку до однієї чисто підключив е, насос, який качає воду із скважини, а інше просто пустив електричество по хаті. І з, з, з однієї фази працює у мене два холодильника, лампочки, насос циркуляційний на опаленні, кавоварка, лампочки. Коротше, працює дуже класно. Була у мене схема, я скидав усім в коментарях, я думаю, малювати її сенсу немає. Коротше, на даній схемі він показав максимально своє ка пе де, як на мене. Я не знаю, я не можу поміряти потужність, як воно є. Ну, максимально проста легка схема. Я спочатку там у фрагменті говорив, що коли я ще не знав, що оця схема в мене покаже себе дуже з гарної сторони, я говорив, що я хочу поставити реле контролю напруги, який буде підключати додатковий конденсатор в разі просадки великої току. При даній схемі, що я не підключав, великої просадки току більше десять-п'ятнадцять вольтів, і це просадка, ну, кратко, кратковременна, так сказати, секунда-дві, і назад воно плюс-мінус вирівнюється. Вона показала себе дуже з класної сторони, тому я більш за все я не буду робити там магнітний пускач треба ставити, реле часу це е, ставить, не часу, а контрольне напряження, додаткові конденсатори, як на мене, вони не потрібні. Все працює чітко, класно і, я не знаю, изумительно. Отак от. Все я розказав, показав. Коротше, все. На цьому ми закінчимо.